Друзі, вітаю! тридцяте травня, сьогодні з вами Валерій Клочок. Я дуже сподіваюся, що це останнє відео, в якому ми говоримо про те, чи Захід нам дозволяє бити по території Росії своєю зброєю, чи не дозволяє. Впродовж уже, мабуть, останнього тижня ми ледь не щодня, і я також у себе на майданчику, на Ютубі тут говорю про те, що, ну, дійсно, це головна проблема, яка нас стримує від того, аби не допускати російські війська на територію України. Ми могли б легко їх знищувати у Білгородській та Курській області. І цю дискусію розпочав Ентоні Блінкен, коли приїздив останнього разу до Києва, грав тут на гітарі, їв піцу, він говорив, ну так, ну врешті-решт, все ж таки це питання має зрушити з місця. Він почав переконувати в цьому Джозефа Байдена. Байден про це офіційно мовчить. У Білому домі лагідне крило під проводом Саллівана замовчало також. Але Ентоні Блінкен продовжує наполягати на тому, що Україна повинна отримати цей дозвіл. І сьогодні, точніше вчора, він підтвердив, що такий дозвіл є. Про це зараз все по порядку, тому прошу вас підписуйтеся, хто цього не зробив раніше, і поширюйте цю приємну новину своїм друзям і знайомим, тому що Сполучені Штати Америки поставили крапку в цьому питанні. Отже, Ентоні Блінкен, очільник Держдепу США, говорить про те, що Сполучені Штати Америки можуть прийняти українські удари по Росії американською зброєю. Зокрема, він говорить наступне, про це пише сьогодні видання The New York Times, що Сполучені Штати адаптують і скоригують свою позицію на основі зміни умов на полі бою. Про це пишуть журналісти за підсумками візиту Ентоні Блінкена до Молдови. Він там був вчора, а сьогодні він буде відвідувати Чехію і завтра там також буде і працюватиме з міністрами закордонних справ країн Європейського Союзу та вищими посадовими особами Північно-Атлантичного альянсу, де вони будуть напрацьовувати питання про підтримку України. Але візит до Молдови був не випадковим, друзі. І саме в Молдові він е, говорив про те, що Сполучені Штати Америки не заохочували та не сприяли атакам України по території Росії, але він сказав, що ми, тобто українці, повинні самі ухвалювати це рішення. Ну і, звісно, ви розумієте, як це робиться, коли знаходиться журналіст, який задає запитання. Якщо ви сказали, що адаптують і скоригують Сполучені Штати Америки свої позиції на основі змін на полі бою, то що це, власне, може означати? А чи означає це, що Сполучені Штати Америки підтримують такі атаки по території Росії? На що Ентоні Блінкен чітко сказав, адаптуватися та пристосуватися означає саме це. Тобто ці слова вказують на гнучкість Вашингтона у питанні підтримки ударів Україною західною зброєю по території Росії. Тому дійсно в цій дискусії можна ставити крапку. В тому числі Я вам розповідав учора, що на спільному брифінгу Еммануель Макрон, президент Франції, та канцлер Німеччини Олаф Шольц також сказали, що вони не проти цього. Вони не поточнили, якою зброєю це має робитися, мається на увазі удари по території Росії. А сьогодні видання «Політико», посилаючись на якогось е, клерка, який наближений до канцлера Німеччини Олафа Шольца, каже, що так, Шольц не проти. І він поки що не передає ракети «Таурус», але я думаю, що це точно також питання часу. І ракети «Таурус» будуть у нас. Але давайте повернемось все ж таки до Молдови, до візиту Ентоні Блінкена, чому він там і чому там лунають ці заяви. Останнім часом я часто звертаю вашу увагу на події, які відбуваються в країнах колишнього Радянського Союзу, в країнах Балтії, Грузії, в Білорусі на кордоні з Польщею. Буквально вчора я вам готував відео про провокації там. І Молдова не є винятком. Молдова доволі нестабільний регіон, враховуючи, що там уже понад тридцять років існує анклав Придністров'я, невизнана Придністровська республіка, де перебуває чимало ем, проросійських військових, російських військових, які можуть там влаштовувати диверсії. Час від часу ми звертаємо увагу на цей регіон. І місяць тому відомий в Молдові та у всьому світі проросійський олігарх молдовського походження Ілан Шор провів установчий з'їзд, на якому створив блок політичних партій під назвою «Побєда», ну, як назвеш, так і попливеш, так, який буде брати участь у виборах у Молдові, які відбудуться восени цього року, мається на увазі президентських. І Ентоні Блінкен, перебуваючи там, саме зустрічався із президенткою чинною Майєю Сандою, під час якої цієї зустрічі була зроблена заява про удари американської зброї по території Росії. І Ентоні Блінкен там перебуває саме тому, що Молдова доволі нестійкий регіон, і він там оголосив про те, що Сполучені Штати Америки виділяють два пакети фінансової допомоги Молдові, один на суму п'ятдесят мільйонів доларів, інший на вісімдесят п'ять мільйонів доларів. Перший пакет призначений для того, аби підтримати промисловість Молдови і уряд Молдови, і також підтримати демократичні реформи. Другий пакет призначений для того, щоб зменшити енергетичну залежність Молдови від енергоресурсів, які виробляються зараз в Придністров'ї, також аби допомогти позбавитися залежності від російського газу Молдови. Ви знаєте, що Молдова вже не купує російський газ, вона купує газ в Європі, і в тому числі і газ із Сполучених Штатів Америки, і загальна сума на стабілізацію взагалі енергетичної системи і енергетичну безпеку Молдови передбачена триста мільйонів доларів. Американці там присутні не випадково, тому що вони розуміють, що загрози, які сьогодні є в Молдові, а це енергетична безпека, це нестійкість демократичних інститутів, це вибори, це заявка Майї Санду на рух до Європейського Союзу, це створення проросійського блоку за підтримки Путіна і Ілана Шора Побєда, який буде брати участь у виборах Це все складові одного дуже складного процесу в Молдові, який, ну, може вибухнути. Реально, я про це говорив не раз і зараз говорю, що добре, що Сполучені Штати Америки там з візитом. Добре, що звідти Ентоні Блінкен робить заяви на підтримку України. Добре, що він звідти їде до Чехії, де буде спілкуватися із своїми колегами та посадовцями НАТО про те, як підтримувати Україну. Тому не випадково саме з Молдови була зроблена ця заява. Це фактично сьогодні демонстрація Росії того, що американці залишають в полі зору Молдову. Це дуже круто і це класно, на відміну від Грузії, тому що Грузію, на жаль, зараз Європейський Союз і Сполучені Штати Америки втрачають. Після подолання вето закону про іноагентів у Грузії дуже нестабільна ситуація. Якщо не буде надана підтримка опозиції з боку Сполучених Штатів Америки, то я очікую від Грузії другої Білорусі, на превеликий жаль. І е, споглядаючи за цими всіма подіями, звісно, що Росія не буде полишати спроб все-таки встановити контроль у Молдові, і тому будуть вкидати і гроші, і створювати провокації, і м, продовжувати тиск на демократичний уряд, і це однозначно буде залишатися в полі зору моєму, я вам про це буду обов'язково розповідати. Але ще раз поточню, присутність Блінкена – це дуже хороший знаковий момент. Ці всі події були описані у матеріалі New York Times, а в іншому матеріалі Washington Post сьогодні була опублікована схожа інформація, але з посилом на іншу історію, про яку я вам вже також розповідав, це прив'язка до атак безпілотниками українськими, які здійснюють головне управління розвідки по глибокій території Росії і знищують загоризонтні Р Л С, які покликані виявляти цілі на півдні України, повітряні цілі, і навіть на всій території України можуть виявляти, а знищення цих Р Л С серйозно підриває стратегічну стабільність і стійкість всієї Росії, що стосується саме ядерного питання. Окремі заяви від високопосадовців Росії вже лунають, але сьогодні у матеріалі Washington Post виходить е, коментар, в якому говориться про те, що Сполучені Штати Америки стурбовані атаками України на російські системи попередження про ядерний удар. І, як вони кажуть, що це може небезпечно занепокоїти Москву. Ну, в принципі, ми вже від цього занепокоєння стомилися, і тому, я думаю, розцінюю оці всі історії з ударами по російських Р Л С, українськими безпілотниками, як фактор тиску і той фактор, що сприяв ухваленню Заходом такого колективного рішення надати згоду бити їхню зброю по території Росії. І в цьому ж матеріалі, зокрема, говориться наступне, що американський чиновник заявив, що немає жодних обмежень щодо використання Україною засобів протиповітряної оборони, наданих Сполученими Штатами Америки для збиття російських ракет або винищувачів над російською територією, якщо вони становлять загрозу для України.
Тому те, що я, власне, починав це відео і зараз його закінчую, означає, що дійсно дискусію в питанні можна, не можна, можна ставити крапку. І варто ставити крапку. Росія стурбована цим. Нам, звісно, їхня стурбованість, <clears throat> ну, так, приблизно до того самого місця. Але про що вони, власне, зараз починають говорити? Сьогодні пролунала чергова заява щодо передачі Україні літаків еф шістнадцять. Зокрема, міністр закордонних справ Росії Лавров сказав, що передача саме цих літаків з зору їхньої можливості нести ядерну зброю – це навмисна сигнальна дія НАТО в ядерній сфері. Р Л С їхні знищили, ну майже, деякі там працюють. еф шістнадцять до України прилетять дуже скоро. І Лавров говорить, що нам намагаються дати зрозуміти, що в Україні, США і НАТО готові буквально на все. Ну, справа в тому, якщо Росія готова на все, то чому не готові ми? І добре, що така риторика вже на паритеті. І що на Росії розуміють, що і США, і НАТО, і Україна готові на все. І це добре. Ви чули вже неодноразово повідомлення про те, що на території Росії формуються нові ударні групи, і буквально сьогодні також з'являються коментарі від наших військових високопосадовців про те, що Росія готується до чергового наступу на Харківщину, Чернігівщину та Суми. І, звісно, щоб цього не допустити, абсолютно логічно використати всі наявні засоби, передані нами західними партнерами, для того, щоб знищити росіян на їхній території і не допустити їх в Україну. І я сподіваюся, що так і буде. Тому, друзі, інформація, як на мене, дуже важлива, дуже класна. Дійсно, можна ставити в цьому плані і питання, і дискусії крапку. Ну, а далі будемо розглядати варіанти того, як ми будемо припиняти взагалі цю війну. Зараз мирних планів дуже багато, самітів буде в червні проводитися не менше. За цим усім буду слідкувати і вам розповідати. Підписуйтесь на канал, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!